Сьогодні я хотів би з вами позайматися чуть-чуть продажами наших речей, які в мене вже назбиралися і лежать дуже довго, і я їми не користуюся. Ах да, привіт! До мікрофона, як завжди, ваш Юра. І знаходжусь я зараз на нашому 03 сервері Східна Україна біля нашої АЗС-ки. Забув вам нагадати і не забуваємо вводити промокод makrotov, який дає до вас плюшечки з 1 по 6 сервер. А зараз я хотів би з вами відправитись на центральний ринок для того, щоб продати всі речі, які в мене є в інвентарі. Після чого ми з вами вернемося до нашого будинку, візьмемо останні речі. Йо-моє, вхід в центральний ринок коштує цілих 5 тисяч гривень. Давайте почнемо, як завжди, з продажі риби. Все, продали рибу на цілих 244 тисячі. Давайте знайдемо зараз вільну лавку та попробуємо виставити те, що в мене є в інвентарі. Знайшов вільну лавку, оренда 15 тисяч, виставляємо з вами наші прекрасні речі. Виставив я ось ці наші прекрасні предмети. Я виставив ще синю маску, яку в попередньому відео ми з вами вибили з темщика, а також одяг дьявола за 170 тисяч. Давайте сразу виставимо метал по 10 тисяч. Тканину по 6 тисяч виставляю. Поки я стояв, мене забрали метал 13 штук по 10 тисяч. Це виходить нам на 130 тисяч, плюс 5% комісія. Ой, прекрасно, ще й забрали 3 тканини. Даніл Донецький запропонував мені за скін дьявола 150 тисяч. Я думаю, для нього це ціна нормальна, так як мені говорили, що його ціна від 150 до 200 тисяч. Все, скін ми продали, у нас залишається ось стільки речей. Давайте виставимо дерево по 2000, так як його, напевно, дуже мало беруть. Поки я стояв в АФК, в нас вже купили з вами дерево 2 штуки по 2000 гривень. Ось стільки речей в нас залишилось, вже майже все розкупили. Давайте ще постоїмо пару минут, можливо, заберуть наш пластик та стекло. Ну це з особо таких, що можуть швидко забрати. Арсік Зенман відправив мені 59 тисяч. Дуже йому дякую велике за підтримку. Постояв я ще пару хвилин і вирішив не стояти далі, тому що мене вже ніхто нічого не купував. Давайте поїдемо до нашого будинку та подивимося, що в мене є в багажниках та в шкафу.
Юр, Юр, а можна з тобою?
По дорозі вирішив заїхати до себе в АЗС та подивитися, яка фінка на сьогодні, уже 286 тисяч гривень. Для початку я хотів би подивитися, що в нас знаходиться в шкафу. Все, що ми тут можемо продати, це фарба. А остальне ніхто вже не купляє, так як це було все з пасхального івенту. Беру Porsche Panamera, давайте заглянемо в багажник і подивимося, що в ньому знаходиться. Ага, багажник Панамери порожній. Загляну я в багажник Чарджера, і тут у нас оказується дуже багато всяких прекрасних речей, а саме скіни, різні масочки, вініли, поршні. Давайте позабираємо та поставимо його на продажу. Наступну візьму я Феррарі та подивимося, що в нас там є. До речі, я її продаю за 13 мільйонів. Так, тут у нас знаходиться ще одна активна монета, і їх можна продавати по 500 тисяч. Вони теж для крафта. Ну і остальне, напевно, давайте залишимо. Гвинти від човна можна викинути, тому що їх ніхто не купляє. Стекло теж можемо забрати. Ну, номера і акумулятори теж поки що не купляють. Якщо, то будемо подавати в об'яву, можливо, комусь потрібно буде, то продамо. Ось такий техпаспорт в нашої Феррарі, чіп 5 та гальма 5. Типу R, кому потрібно, пишіть, я вам її продам за 13 мільйонів.
Я успішно вернувся на центральний ринок та зайняв ось таку прекрасну палатку під номером 9. Вже виставив ось такі ціни на наші речі. Прекрасно, в нас купили чорну фарбу по 20 тисяч за одну. Простояв я ще хвилин 20 на центральному ринку, так мене ніхто більше нічого й не купив. Добре, тоді давайте відправимося додому, покладемо все назад в багажник та поїдемо працювати на евакуатор, так як падає там чорна фарба, а чорну фарбу я бачу беруть так непогано. Влаштувався я на роботу евакуатора, ех, давно я тут не працював, будемо згадувати нашу з вами молодость. Наскільки я помню, багато евакуаторщиків стоїть іменно в цьому місці, тому що тут їздить дуже багато людей. Давайте постоїмо та побачимо, чи дійсно це так. Хо-хо-хо, їмо, це то типа рознесло, звісно. Ось і наш, напевно, перший клієнт. А ні, куди ти поїхав, друже? Ось неподалік від нас виклик, я надію, що приїду до нього першим та поможу йому. Дуже прекрасно, і це наш перший клієнт, і він хоче, щоб я його заправив.
6,5.
Пропонуємо йому заправитись, і успішно ми заправили та отримали 600 гривень та 50 досвіду. Фарба нам не дропнулась. О, дуже прекрасно, наш другий клієнт. Я просто під'їхав та посигналив. Давайте його відремонтуємо. Ви успішно відремонтували, заробив 3660 та 50 досвіду. І знову ж все-таки краска не випала. Наш наступний клієнт хоче заправитись. Давайте його заправимо та думаю, нам випаде вже фарба. Прекрасно, мені випала синя фарба, але мені потрібна, як завжди, чорна. До нас під'їхав знову новий клієнтик, заправляємо. Да, нічого не отримали, добре. О, прекрасно, відремонтували автомобіль та отримали одну чорну фарбу. Новий наш клієнт, ремонтуємо його та получаємо 4000 гривень. Заправили, ми отримали червону фарбу. Звільнився з праці евакуаторщика та зараз направляюся на центральний ринок для того, щоб продати нашу фарбу, яку ми вибили. Наш заробіток сьогодні склав 500 тисяч. Досить непогано, як для наших продаж на центральному ринку. Ось така у нас цікава серія сьогодні вийшла. Якщо вам вона сподобалась, хотів би попросити вас підписатися та поставити вподобайку. Також не забуваємо вводити промокод makrotov, який поможе вам з розвитком на початку ігри. Промокод працює на всіх серверах Ukraine GTA.